Віктор Васильчук. Про хом'ячка Бориса. У Віті жили папуга Гоша, кицьки Жозефіна і Стрілка, їжачок Колючка та хом'ячок Борис. Якось до Віті завітали шкільні товариші. Вони погралися з кицями і побачили Бориса. А ти нам і не розповідав, що в тебе миша є. А це не миша зовсім, а хом'ячок Борис, заперечив Вітя. Усе одно ми з ним побавимось. Хлопці почали трясти клітку, але Борис навіть вушком не повів. Тоді хлопчаки заплескали в долоні і влаштували довкола клітки дикунські танці. «Борисе, не спи!» – кричали вони. «Не спи, соньку, бо змерзнеш». І тут раптом Гоша вилетів із клітки і почав виробляти карколомні фігури над головами бешкетників. «Ану, зупиніться!» – заверещав папуга. «Не бачите? Спить Борис!» Хлопці аж роти пороззявляли. «А чому?» – запитав хтось. «А тому, що в кімнаті прохолодно, от він і впав у тимчасову сплячку». «Як же його розбудити?» – не вгавали хлопці. «Дуже просто, двієчники. Поставте клітку в тепле місце, і він незабаром прокинеться. І не кричіть на Бориса». «Та чому ж, Гошо?» – не стерпів уже Вітя. «Це правильне запитання», – сів йому на плече папуга. «Тому що від вашого крику в хом'ячка може статися серцевий напад». «Ми й не знали, що твій папуга такий розумник». Товариші були вражені. «А ще я вам розповім, – перехопив ініціативу Гоша, – як правильно доглядати за безхвостою мишкою. Їй шкідливо давати цукерки, шоколад, вони можуть застрягнути в Борисових щічках. Годуйте його зернятами, як Вітя. Не треба класти в клітку вату, як Вітя. Хом'ячок може її з'їсти, і це закінчиться для нього досить сумно. Коли Вітя з товаришами пішов, Борис виліз зі свого притулку і привітно помахав Гоші лапкою. «Дякую, ти справжній друг».